Вибір партнера здійснюється не самостійно, а батьками. Зрадив, значить, приворожила інша. Вибір професії часто визначається традиціями, а не власними талантами. Зверталася до ворожок, амулетів, висадила грошове дерево, але нічого люди того часу не мали наукового пояснення цим всім явищам. Зради, розлучення, вихід з сім'ї тут засуджується. Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це спіральна динаміка і еволюція свідомості людини та її стосунків. І розглянемо в цьому відео з вами фіолетовий рівень, магічний, племінний. Але почнемо з бежевого, тобто з рівня, на якому знаходяться люди з єдиною потребою, і це вижити. Бежевий рівень, який розпочав своє існування 100 тисяч плюс-мінус років назад, за історією, це час, коли жили неандертальці, Homo neanderthalensis. І він продовжувався, поки люди не почали об'єднуватися в племена через потребу в безпеці та поясненні незрозумілих явищ, які можуть приносити як добробут, так і небезпеку. Які це тоді для них були незрозумілі явища? Це хвороби, смерть, народження, природні явища, сни, знаки, передчуття. Адже люди того часу не мали наукового пояснення цим всім явищам. Тому почали формувати свої магічні пояснення, щоб відчувати більше контролю над цим світом. Це є початок формування фіолетового рівня, племінного, магічного, який почав формуватися близько 50 тисяч років назад. Давайте трохи детальніше подивимося на цей рівень. Фіолетовий рівень – це час формування племен, магії, мистецтва, духовної частини життя. Це той самий час, коли світ знаходився під контролем магічних, анімістичних духів, яких треба було заспокоювати, щоб сили природи не взбунтувалися. Домінуюче правило цього рівня – це взаємність. Тобто, якщо я сьогодні знайшов їжу, то я поділюся, адже завтра цю їжу може знайти хтось інший. І тоді вже він зі мною поділиться, адже я буду тоді голодним. Увага на цьому рівні фокусується на захисті від ворогів і на забезпеченні щоденних потреб в харчуванні, воді, в соціальній взаємодії, у сні. У книзі «Спіральна динаміка» Дона Бека і Кріса Кована людей цього рівня названо Homo sapiens mysticus. Тобто це люди, які мають магічне мислення, вони вірять в магію, духів, ритуали та забобони. За історією це час появи ранніх Homo sapiens, кроманьйонців, що мали зачатки колективного мислення, магічного світогляду та племінних ритуалів. Цей рівень відзначається такими особливостями: важливість кровних зв'язків, тобто сім'я, клан, плем'я мають дуже велике значення. І вже ж вороже ставлення до чужинців. Також колективне мислення, індивідуальність тут менш важлива, ніж традиції племені або роду. Тут проявляється самопожертва заради родини, племені, вождя. Також на цьому рівні працює дихотомічне мислення, чорно-біле, свої, чужі, Правильно, неправильно, чисте, нечисте, добре, погано, магічний фетишизм, тобто сила у віру предметів, амулети, обереги, татуювання, талісмани, священні міста, які здатні захищати і приносити удачу. А вже ж тут працює магічне мислення, тобто віра в ритуали, прикмети, закляття, які впливають на реальність. Також анімізм, тобто віра у те, що все має дух. Дерева, річки, гори, метафоричне та символічне мислення тут працює, тобто розуміння світу через образи, символи, легенди. Тут передача знань йде через міфи, наприклад. І на цьому рівні відсутнє критичне мислення. Інформація не перевіряється, якщо вона походить від авторитетної, наприклад, людини. А рішення приймаються не раціонально, а на основі авторитету знову ж таки. Авторитет – це хтось старший в сім'ї, там, шаман, старійшина або мудра бабця. Їхнє слово вирішальне. Хто знаходиться на цьому рівні? І перед тим, як я буду називати, то додам, що людина може на цьому рівні бути повноцінно або може мати елементи фіолетового рівню. То хто ж на цьому рівні? І це племена, шамани, вожді, які керують спільнотою, це часи передачі влади у спадок по крові, це діти плюс-мінус до 7 років, поки вони ще вірять, наприклад, у зубних фей, у Санту. Також це гадалки, ворожки, астрологи, знахарі, тарологи. На цьому рівні може знаходитися волонтерська діяльність, але з мотивації плюсик в карму. Які фільми на цьому рівні? І це «Секрет», це щоденники вампірів, там де магія, чаклунство, родові лінії, сила клану, духи, також «Аватар», племінна єдність, зв'язок з природою та духами, Гаррі Поттер з чаклунством та магією та інші. Також фанати, які вірять в ритуали та талісмани, можуть мати елементи цього рівня. Ну, наприклад, якщо не подивлюся матч у цих шкарпетках, команда програє. І на цьому рівні взагалі люди, які шукають езотерику в усьому. Кармічні зв'язки, зглаз, ритуали, очищення, таро, гадання тощо. Людина на цьому рівні. Розглянемо з вами ближче, як виглядає життя людини фіолетового рівня. І почнемо з цінностей. Фіолетовий рівень – це рівень таких цінностей. Для людини на цьому рівні важливі сімейні цінності, родові зв'язки, клановість, покора старшому, батьку, діду, вождю, об'єднання для виживання та безпеки, почуття приналежності до племені, громади, якоїсь групи. Також важливо тут дотримуватися обрядів народження, хрещення, посвячення, весільні ритуали, благословення перед подорожжю, обряди поховання і так далі. Важливо на фіолетовому рівні також і збереження священних місць, об'єктів, ритуалів, традицій, звичаїв. Також на цьому рівні важливіші не індивідуальні інтереси, а інтереси групи.
Погляди, переконання і віра цього рівня. Тож на цьому рівні люди вірять у духів предків, у талісмани, прокляття, благословення. Також тут віра в те, що обряди, талісмани, ритуали, предки чи духовні сили можуть допомогти досягти успіху, фінансової стабільності та захистити від небезпеки, проблем, хвороб чи смерті. Також тут віра у забобони, у знаки, карму, магічні ритуали і шаманські практики. Вірять в те, що досвід поколінь важливіший за сучасні знання, і в те, що плем'я, сім'я чи рід важливіші за індивідуальні бажання. Розглянемо сфери життя людини на цьому рівні і почнемо зі стосунків. Кровні узи тут понад усе. І саме на фіолетовому рівні до сих пір працює створення сім'ї не на почуттях, а на приналежності до певного роду. Тобто шлюб, де не кохання важливе, а зв'язки. Тож часто тут вибір партнера здійснюється не самостійно, а батьками. Важливо на цьому рівні і благословення від батьків через страх невдалого шлюбу, наприклад, та через відсутність сепарації від батьків, а тому складно приймати самостійно рішення без одобрення. Зради, розлучення, вихід з сім'ї тут засуджується, а часто і не дозволяється. Якщо стосунками не лагодиться, то на цьому рівні дівчата можуть інтерпретувати це так. Наприклад, зрадив, значить приворожила інша. Пішов з сім'ї – це через те, що втратили обручки. Вже втретє в стосунках з аб'юзером чи алкоголіком значить прокляття або пороблено. А тепер подивимося, як вирішуються проблеми в стосунках на цьому рівні. І це якщо розлюбив, то можуть звертатися до ворожок, щоб приворожити. Або, наприклад, звертаються до таро, щоб дізнатися, що буде далі, і зняти тривогу. А якщо чоловік п'є, то його ведуть до бабки викатувати яйцями, якусь порчу, якесь прокляття. І якщо він не хоче, то можна і по фотографії вилікувати. Конфлікти на цьому рівні в стосунках часто вирішуються через поради бабусь, матерів, старійшин роду, наприклад, а також різними амулетами, оберегами. Також проблеми в стосунках можуть ігноруватися або виправдовуватися тим, що головне – це збереження сім'ї або заради дітей, або батьки не одобрять, бо говорять терпіти. Тобто пари на цьому рівні часто не розлучаються навіть у разі аб'юзу. А вже ж фіолетовий підхід може інколи допомагати в стосунках, адже так працює такі от фільтри сприйняття, як переконання. Так от, переконання працюють як самореалізуючі пророцтва. Тобто ви повісили собі амулет для гармонії в стосунках, ви вірите, що він працює, ви вірите, що це подіє, і у вас уже тривога нижче, вам уже спокійніше. Або, наприклад, звернулися до таро, вам сказали, що у вас попереду все буде добре, нікуди чоловік не подінеться, і вам теж легше, спокійніше, і таким чином ви не будете його контролювати, не будете його ревнувати, тому що вірите цим картам. А вже ж це ж логічно, якщо ви менш тривожитеся, більш спокійні, ви менше слідкуєте за ним, контролюєте, там як повчаєте, перевіряєте, вже ж ваші стосунки будуть краще. Та справа в тому, що це ж заслуги не амулету, а вашої віри в краще. Але фіолетовий рівень може дати вам і зворотній ефект. Коли вам наворожать майбутню зраду, і ви починаєте що? Тривожитися, переживати, перевіряти його, контролювати, слідкувати за ним. А вже ж йому це не подобається, ви перетинаєте всі його кордони, чи її кордони, неважливо. У вас все більше і більше конфліктів, і що з цими стосунками відбувається? А вже ж вони розриваються. І він знаходить собі іншу або вона іншого. Логічно? Логічно. І знову ж таки справа не у ворожінні, а у вашій вірі, як воно далі буде. Тож обирати вам такий підхід до стосунків чи не обирати – це ваш вибір, але варто пам'ятати, що перше, на цьому рівні ви майбутнє стосунків своїх передаєте в руки іншої людини або інших предметів. По-друге, вилікувати співзалежність, яка є причиною перебування у співзалежних, складних, невротичних, аб'юзивних стосунків, таким підходом не вийде. Залежності, розлади особистості, через які важко будувати також стосунки, чи тривожні розлади теж не вийде вилікувати на фіолетовому рівні, ось таким от магічним підходом. І третє, що важливо розуміти, це те, що фіолетовий рівень – це не про психоемоційну зрілість, яка потрібна для побудови гармонійних стосунків, та й взагалі побудови будь-яких інших сфер, не лише стосунків. А це все ж таки природньо про дитячий вік до 7 років. Здоров'я. На фіолетовому рівні хвороби рідко пояснюються якимись фізіологічними причинами. Частіше їх пов'язують все-таки з впливом злих сил, проклять чи порушення гармонії з предками, наприклад. Лікування відбувається тут через ворожок, обряди та використання талісманів, які повинні захистити людину від небезпеки. Сучасна медицина може сприйматися тут з підозрою. Як інтерпретуються захворювання на цьому рівні? Стало погано, наприклад, подивився хтось злим оком. Алкоголізм значить прокляття. Важке хронічне захворювання значить кармічні якісь причини, відпрацювання якихось поганих вчинків у тому житті. Впали, зламали руку – це через чорного кота, який перейшов дорогу. Або висип на шкірі, сусідка підкинула якусь нечисть. Як проходить на цьому рівні лікування? А вже ж використовується і медицина, але і звернення до ворожок, цілителів, шаманів, використання амулетів, оберегів, червоної нитки, наприклад, ляльок-мотанок, Також це трави, мазі на основі народної медицини, але з магічними, наприклад, елементами. До прикладу, варити трави в певну фазу місяця. І народні предмети також можуть бути дуже навіть в пригоді. Та авжеж далеко не всі. Тому люди часто можуть собі шкодити. Що ще може бути не на користь у фіолетовому підході до здоров'я, то це перекладання відповідальності за здоров'я на зовнішні сили. Знову ж таки. Фінанси. Фінансовий успіх на цьому рівні часто залежить не стільки від зусиль людини, скільки від оберегів, талісманів та спеціальних ритуалів. Наприклад, носіння монети на щастя у гаманці, жаба з монетою у роті, грошове дерево, так, камені талісмани на притягненні фінансового успіху, або засівають крупу, рис, пшеницю біля порогу, щоб був урожай, наприклад, щоб були гроші. Також на цьому рівні не можна свистіти, бо не буде грошей, гроші не можна залишати на столі, бо не буде достатку, і не можна підмітати ввечері, бо виметеш багатство. І цей підхід також має місце бути. Можна використовувати якісь амулети, грошові медитації, якщо це надихає, чому ні? Але з поєднанням, а вже ж практичного підходу, тобто реальних дій. Фіолетовий, як і всі інші рівні, є в кожній людині. Більше, менше, але є, яка його пройшла. І це добре, але важливо, в якій мірі цей фіолетовий рівень. І чи на благо ви його собі використовуєте? Чи є розуміння, як це працює? Чи це просто сліпа віра у надприродне? Проблеми такого підходу для дорослої людини, не для дитини, саме для дорослої людини. Це те, що люди можуть вірити більше у магічні якісь атрибути, ніж у реальні дії. Робота, інвестиції, планування, фінансова грамотність, навчання, дисципліна. Також тут може бути страх втратити той самий талісман, бо разом із ним зникнуть гроші. І якщо втрачається у людини, що з'являється тривога і підтвердження, а вже ж своїх переконань, як я вже і розповідала, як це працює, як самореалізуючі пророцтва. Реалізація своїх страхів, тобто втратила гроші, і потім я так і знала, що так буде. Цілі та досягнення. На фіолетовому рівні головна цінність – це належність до роду. Тому людина не сприймає успіх як щось таке особисте. Усі досягнення мають значення лише в контексті племені, сім'ї, роду. Основна ціль цього рівня – це забезпечити виживання сім'ї або племені, зберегти традиції, єдність, а також гідне, забезпечене, статусне життя для сім'ї, для роду. І для досягнення успіху на цьому рівні опора йде на що? На знаки, обереги, амулети, пророцтва, віщі сни, традиції, ритуали, підтримку і благословіння старших. Причина невдачі часто шукається в проклятті, у злих людях, наприклад, або у заздрощах. Мені позаздрили, тому немає грошей.
Отака інтерпретація. І на цьому рівні гарні цінності, але знову ж таки проблема цього рівня для зрілої людини в тому, що відповідальність за досягнення не на людині, не на її діях, а на зовнішніх умовах. Карма, вдача, сни, амулети, злі духи. Самореалізація. На фіолетовому рівні людина не ставить перед собою індивідуальних якихось амбіцій. Головне, щоб її дії відповідали родовій місії. Тому вибір професії часто визначається традиціями, а не власними талантами чи інтересами. Наприклад, якщо прапрадід, прадід, батько були лікарями, значить і син має стати лікарем. Має, що дуже важливо. Якщо родина займається бізнесом, то дитина має продовжити їхню справу. І чудово, якщо дитина дійсно цікавиться цією справою, що в неї є інтерес, потяг до цієї діяльності. Але якщо ж ні, якщо вона йде в професію лише з бажання догодити своїм батькам, зі страху підвести їх, піти проти традицій, проти роду, то ця дитина втрачає що? Свою індивідуальність. Унікальність свою втрачає, не задовольняє вона свої важливі потреби. А це може приводити вже ж до проблем, до вигорання, до депресії. Якщо брати самореалізацію, то це також рівень ось таких от діяльностей. Астрологія, нумерологія, тарологія, ворожіння, шаманство, знахарство, хіромантія, біоенергетика і так далі. Тобто та діяльність, яка базується на родових зв'язках, віруваннях у вищі сили, у передбаченнях майбутнього, на тому, що немає чіткої логіки та наукових доказів. Але не всі гадалки, астрологи, тарологи на фіолетовому рівні. Якщо вони вірять в те, що вони роблять, то тоді так, фіолетовий рівень. Якщо не вірять, а все заради бізнесу, то це може бути вже і помаранчевий рівень. Розглянемо, як мотивують та маніпулюють людиною на цьому рівні. Тож, як мотивують? Загальний принцип мотивації на цьому рівні – це використання поглядів, цінностей людини. Рід, родина, кров, знаки, традиція, безпека, магічне мислення. Наприклад, Всесвіт надіслав тобі шанс, його треба використати. Або твої предки пишалися б тобою. Санта тобі подарує подарунок за це. Або в тебе все вийде з цим амулетом, я вірю. А як маніпулюють? Маніпуляція на цьому рівні – це управління людиною через її психокомплекси, віру, страх втратити, наприклад, важливі цінності. І найбільший страх фіолетового рівня – це вигнання з групи. Які це маніпуляції? Якщо підеш проти сім'ї, я тебе прокляну. Так робили всі жінки нашого роду, і ти повинна.
Або, якщо береш цю дівчину, ми від тебе відмовимося. І після цього заговору хоча б не пий, бо накличеш на себе хворобу і біду. Тобі стане погано і можеш померти. Сильні сторони фіолетового рівня. Фіолетовий рівень у сучасному світі має конкретні переваги, які допомагають людям відчувати стабільність, підтримку та емоційну безпеку. Наприклад, люди на цьому рівні зазвичай розвивають міцні родинні зв'язки, віру у підтримку близьких і схильні допомагати іншим. Також належність до групи, традицій допомагає уникати самотності, відчувати себе частиною чогось більшого, що також може давати людині відчуття сенсу. На цьому рівні взаємодія з рідними дає можливість легше справлятися з труднощами, стресами, втратами. Також це рівень вміння покладатися не лише на логіку, а й на відчуття, інтуїцію, що може допомагати, наприклад, у прийнятті рішень. Також чітке розмежування свого та чужого, ось це дихотомічне мислення, яке присутнє на цьому рівні, правильно і неправильно часто допомагає розвантажувати психіку від якихось складних постійних рішень. І це рівень дотримання ритуалів, тобто ранкові традиції, сімейні святкування, молитви, обряди. Це все допомагає знизити рівень тривожності і дає почуття передбачуваності. Свята – це якоря. Якоря, які вмикають ті самі дитячі спогади, радість, віру в магію. Але, на жаль, так от ці свята можуть бути і негативними якорями, які вмикатимуть негативний стан. Ну, тобто при важкому дитинстві, наприклад, або ось ці якоря негативні можуть сформуватися протягом вашого життєвого досвіду. Тож, фіолетовий рівень – це про стабільність, підтримку, зв'язки з рідними, традиції, ритуали, які дають відчуття захищеності та єдності з іншими, з рідними людьми. Що може спонукати людину фіолетового рівня до переходу на наступний червоний рівень? І це розпад, наприклад, родинних зв'язків, слабкість або нестача захисту від спільноти, коли людина опиняється одна і повинна навчитися, наприклад, діяти самостійно. Також усвідомлення неефективності рівня, розчарування у вищих силах, наприклад, у родинних зв'язках. Людина зверталася до ворожок, амулетів, висадила грошове дерево, але нічого не змінилося. Він в сім'ю не повернувся, гроші не з'явилися, і вона починає розуміти, що треба діяти, а не чекати. Також зіткнення з агресивним середовищем, тобто реальність, конкуренція, конфлікти, боротьба за ресурси, що змушують розвивати внутрішню силу та волю.
Розуміння, що фіолетові правила більше не працюють і виживають ті, хто диктує свої правила. Також спонукає усвідомлення, що можна не лише слідувати традиціям, підкорятися, а й самостійно впливати на цей світ, на своє життя, бути більш вільним у рішеннях. І вже ж поява лідерських амбіцій, бажання домінувати і мати владу. Перехід на червоний рівень – це перехід до рівня сепарації від інших. Хоча сепарація відбувається, в принципі, з початку життя, від народження, але на цьому рівні вона найбільш активна і завершальна. Як виглядає ось цей перехід на червоний рівень? Наприклад, раніше жінка терпіла токсичні стосунки через страх піти проти родинних традицій. Але тепер вирішує жити для себе. Все терпіння закінчилося. Або раніше людина чекала, що карма все вирішить, а тепер бере своє силою, рішуче і без очікувань. Також алкоголізм починає сприйматися не як прокляття, а як слабкість. І тому стає важливо для людини, що довести собі та іншим, особливо іншим, що ти можеш контролювати себе. Або жінці набридає її жертвена позиція в аб'юзивних стосунках з аб'юзером. І вона починає що? Агресивно відстоювати свої права, свої кордони, відбиватися і навіть нападати першою. Така от захисна реакція, щоб її не скривдили. І того ми з вами розглянули в цьому відео фіолетовий рівень, магічний, племінний, розглянули різні особливості цього рівня. І нагадаю, важливо те, що цей рівень в нормі має бути у дитини до 7 років, не в дорослої людини. В дорослої людини в нормі це якась частинка невеличка цього рівня. Повноцінно не прожити рівень в свій час в дитячому віці має свої наслідки. І це втрата відчуття опори, безпеки, колективного мислення, навичок взаємодії, відчуття підтримки. А тому і наступні рівні теж будуть розвиватися неефективно, якісь будуть хромати. Якщо є така проблема, то фіолетовий рівень ніколи не пізно розвивати. Як це можна робити? Через розвиток інтуїції, ритуалів, традицій, родових зв'язків, взаємодії близькій і так далі. В людини, яка прожила цей рівень в дорослому віці, цей рівень залишається в маленькій якійсь його частині. Більша чи менша частина – це залежить від розвитку людини, від психоемоційного розвитку, від зрілості людини. Якщо цей рівень надто проявлений у дорослої людини, то це показник незрілості.
що часто приводить до складних взаємостосунків, до тривожності, депресії, хвороб, страхів, несепарованості, до страху думок інших людей, до нереалізованості, фінансових проблем і так далі. В програмі терапії співзалежності клієнти розвивають, а вже ж, психоемоційну зрілість, піднімаються по спіралі, по спіральній динаміці і вже ж налагоджують свої стосунки та інші сфери життя. Для запису до мене на консультацію або в індивідуальну програму терапії співзалежності, або щоб придбати програму самокорекції співзалежності, ви можете перейти на сайт, посилання під відео і заповнити форму на консультацію. Також можете написати в будь-які особисті повідомлення в соцмережах. Вам дякую за коментарі, підписки, лайки, за ваші донати, що підтримуєте цей канал. А на сьогодні все. Бувайте!